226 народних обранців проголосували за те, аби їхнього колегу Олега Царьова заарештували. Перед цим депутати позбавили колишнього регіонала депутатської недоторканності. Нагадаємо, напередодні про це попросила парламент Генеральна прокуратура України. Царьова підозрюють у скоєнні серйозних злочинів – сепаратизмі, посяганні на територіальну цілісність України. У ГПУ кажуть, зібрали для звинувачень достатньо доказів. А сам Олег Царьов заявив російським ЗМІ, що перебуває у Криму, змінювати свої плани не буде і далі боротиметься з українською владою. Слідом за Царьовим у Верховній Раді депутати вимагають позбавити недоторканності лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова. З парламентської трибуни В'ячеслав Кириленко заявив, що Єфремов у своїх заявах виправдовує дії терористів і засуджує дії української армії. А це, за словами Кириленка, сприяння тероризму. Також під час пленарного засідання народний обранець Сергій Соболєв звинуватив Комуністичну партію та партію регіонів у фінансуванні терористів на Донбасі. Він закликав правоохоронців та Генеральну прокуратуру дати належну оцінку діям цих партій.